Ангелом називає Іринку Муляр кожен, хто її знав і хоча б раз з нею зустрічався. В тринадцять років дівчина дізналася, що в неї онкологічна хвороба. Впродовж наступних семи років боролася за життя. Навіть ампутація руки не завадила Ірині творити чудеса. Вона малювала на склі прекрасні картини та вишивала. тринадцятого грудня минулого року дівчині виповнився двадцять один рік. Наступного дня її серце перестало битися.
Попри всі проблеми у її житті, попри те, як їй було боляче після операцій, після двох ампутацій, хіміотерапії, променевих терапій, вона завжди трималась і вона рідко-рідко на людях плакала. Вона завжди усміхалась, і це, хто би, хто знав її, то ніколи не бачив сліз. Вона завжди казала, що мама, кому потрібні наші сльози? Ми повинні йти вперед і тішитись. Якщо я можу йти на вулицю, можу гуляти, можу співати, танцювати, ну, я живу. Тому вона відкидала все це в другорядне і казала, що якщо я не буду думати про хворобу, вона мене просто не буде турбувати. І так вона старалась, старалась жити.
Перша вчителька Ірини, згадуючи дівчинку, цитує вірш Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні».
Іри немає жодної світлини, де б вона була скривленою, де б вона була невтішною, де б вона плакала. Ніколи, ніколи. І недавно ми відсвяткували ювілей Лесі Українки, і в Лесі Українки такі були слова, щоб не плакати, я сміялась. І я думаю, це було девізом нашої Іринки. Хай літає цей ангел разом з нами завжди.
При розмові з нею ви б ніколи не подумали, що в неї були такі проблеми і що вона настільки була хвора. Вона була настільки сильною, що завжди ми, коли говорили з нею, здавалися слабшими, сильнішими і потребували її підтримки. І здавалося, що вона ніби не потребувала нашої.
Малювати на склі однією рукою надзвичайно важко, каже мама Ірини. Проте дівчинці це не стало на заваді. Усі свої роботи Ірина Муляр дарувала рідним та друзям.
Дуже важко було перевертати скло. Зі всіх картин в порядка півтора тисячі разів вона перевертала стекло. Тобто це треба було перевернути, нанести фарбу, знову повернути назад, знову покласти. І для неї це однією рукою, на, на яку, на яку припадало найбільше і уколів, і, і систем, і так далі, тому що її кололи все в праву ручку, і їй було дуже важко.
То навіть то, що образ тріс, це, можливо, навіть моя вина, бо я їй не дав того грубого шкла, знаючи, що його треба перевертати весь час, воно дуже важке, п'ятиміліметрове шкло. Ну так, трошки ми не встигали все, щоб їх в рамку покласти. І коротко я ще скажу, ну це роботи, можна сказати, людини, ангела, якого ми просто Якого ми не побачили в своєму житті. І вона би, напевно, зараз би всі ці роботи вам подарувала, кожному.
Виставка картин Ірини Муляр впродовж тижня діятиме в Тернопільській міській бібліотеці номер чотири для дорослих, що на бульварі Данила Галицького, шість. Далі картини зможуть побачити в тернопільських вишах. Ірина Муляр вірила в прекрасне і хотіла, щоб кожен запам'ятав такі слова. Життя – це боротьба, почни її. Життя – це шанс, скористайся ним. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це любов, насолоджуйся нею.